Росія якби дуже пафосно люблять розповідати, які вони там класні дипломати, демократи, смішно, та? Вони банально не відповідають за свої слова. Це позиція гопніків, та? Гопніки – це такі смішні люди, мало образовані, смішні в своїх висловлювань, і вони не відповідають за слова. Тобто нема у них навіть чогось, ну, там, знаєте, чоловічого е- і так далі. І коли ми розуміємо, що ці перемовини навіть з поштовху, з підтримкою Сполучених Штатів і Європи можуть закінчитися нічим, тому що там є ряд із того, що ми зараз чуємо, це неофіційні речі, тому я їх досить обережно коментую, але там є ряд публікацій, які говорять про те, що російська риторика, вона досі продовжує бути ультимативною, вона досі є, ну, максимально неприйнятною для нас, і вони досі відірвані. Постає питання тоді, а, ну, очевидно, що ми не будемо приймати всю цю історію. І знову ж таки постає питання з нашою суб'єктністю, з нашою незалежністю, з нашими можливостями. І от тут у мене багато питань до української влади. Тому що, знаєте, те, що я бачу, і зараз гостро вся країна слідкує, чи маємо можливість закінчити цю війну, а та можливість з'явиться тоді, коли у нас, вибачте, будуть на це ресурси, а не просто якби під... махнути рукою, підписати щось на користь Росії, це ж багато розуму не треба. Питання, що це має бути справедливий мир на умо- на умовах, які на умовах, щоб українські умови теж були дотримані. Росія це нівелює з зрозумілих причин, з причин слабкості України, в першу чергу на внутрішній нашій арені. От тут у мене питання. Якщо ми продовжуємо війну, якщо ми, ну, очевидно, далі боремось, так? Не прийнявши ультиматум Росії, який, на моє переконання, не можна приймати, якщо будуть продовжуватись такі ультимативні е, риторики, це гапати. Ну, вибачте, у мене розбіжності, як у українського уже ветерана, учасника бойових дій, е, з тим, як живе зараз наша країна.